Вітаю! Більшість знають мене як Антона Тимошенка, але це не вся правда. Країна має знати. Я ще й ФОП е, третьої групи, так, і в мене дуже гарний квед дев'яносто нуль три. Знаєте, як він називається? Індивідуальна мистецька діяльність. Звучить дуже поетично і так, ніби в мене ніколи не буде грошей. Але, дякувати Богу, глядачам, ну і цьому проєкту, вони в мене є. І оскільки я ФОП, то заробляю офіційно, плачу податки, а це приємно, бо в кожній розмові про погані дороги чи медицину є мої п'ять відсотків. Але не всі готові завести ФОП та робити звітність, бо це ж треба за всім слідкувати, краще просити бухгалтера чи фінансиста оформити якусь довідку. Але якщо друга бухгалтера немає, у вас є я. І все набагато простіше, ніж ви думаєте. Це проєкт «АГЕНТ тридцять сім два нуль», і я розкажу вам, як ФОПам легко робити операції там, де потрібно, та тоді, коли це потрібно. І, до речі, без жодного папірця. Почнімо. ФОП! Е, злякались? Насправді це не так то й страшно і взагалі не важко. Дійсно, раніше там зробити звітність займало тиждень. Але зараз бюрократії менше, бути ФОПом зовсім не складно. Всі ці справи займають у мене буквально декілька хвилин. Я добросовісно плачу податки, я не ухиляюся від них, наче якийсь шахрай. До речі, про шахраїв я розповідав вам у попередніх роликах, які можна подивитися ось тут. Так, ви і далі можете вести свій ФОП з бухгалтером, але якщо ви нікому не довіряєте, як я, то можете й самі. Це легко. Для початку вам треба ноутбук та смартфон. Ноутбук, щоб дивитись на ньому свій улюблений серіал. А все інше легко зробити зі свого телефону, бо ми живемо у сучасному діджитал-світі і зараз все у тебе на долоні. Бачите, це лінія життя, а це лінія мого ФОПу. Третя група. Все, що вам потрібно, це завантажити та встановити додаток приват двадцять чотири для бізнесу. Вже приємно відчуваєш себе трошки бізнесменом. Саме цей додаток виведе вас на новий рівень управління фінансами. Тим паче ви вже не просто клієнт банку, а фізична особа-підприємець, майже масон. Тепер, якщо родичі просять у вас гроші, це вже не просто позика, це інвестиція вашого бізнесу у дядю Валеру. У додатку відображається інформація про вас як фізичну особу-підприємця, інформація щодо ваших залишків на поточних рахунках, курс валют та ярлики для швидкого доступу. Ви можете додати свій ярлик швидкого доступу до операцій, які виконуєте найчастіше. Податкова звітність, платежі постачальникам, довідки та виписки, будь-що можна зробити прямо з телефону. З цієї штуки, яка і так у вас постійно в руках, уявляєте? Натиснули пару кнопок, і ви вже можете замовляти собі сміливо бізнес-ланч. Не тому, що він дешевше, а тому що ви вже не остання людина в економіці України. Після того, як ви завантажили собі додаток та зайшли у нього, вам потрібно створити smartid. Це ваш кваліфікований підпис, який знадобиться для підтвердження будь-яких операцій. Як це робиться? Відкривайте налаштування, обирайте вкладку «Підпис smartid» та натискайте «Згенерувати smartid». Придумайте пароль, бажано складніше за вашу дату народження, і все, ваш підпис успішно створено. Я ж казав, тут все швидко. На всякий випадок більш детальна інструкція в описі до відео.
Не забувай, ти не просто ФОП, ти основа, база, ґрунт, фундамент економіки України. А така важлива людина має знати, як оформити електронну звітність. Це легко, головне, важливо, бо це означає бути свідомим та відповідальним підприємцем. Отже, сервіс «Електронна звітність». Натискайте на послуги і з переліку обираєте «Електронна звітність». Тут відображаються усі ваші минулі звіти. Натискаєте «Створити», обираєте потрібний звіт та заповнюєте звітний період. Перший раз потрібно заповнити деякі параметри самому, але потім вони підтягуються автоматично. Наприклад, такі дані, як фіскальна служба, КВЕД та група оподаткування. І я вітаю вас, ви на фінішній прямій. Підписуємо документи і все готово. Якщо виникають якісь питання, можна подивитися інструкцію в описі до відео.
Після того, як ви натиснули «Підписати», звіт матиме статус «Надісланий», а значить, ваш документ вже переданий в податкову установу. Подальший статус звіту ви можете легко перевірити в журналі електронної звітності. Після того, як ваш документ буде прийнято Д П С, ви отримаєте квитанцію від установи з підтвердженням, що звіт прийнято, або з коментарем, чому його було відхилено.
Це все, як обіцяв, тепер у вас досталь вільного часу, який можна витрачати як завгодно. А мені що робити тепер? А може ТОВ відкрити? Хм. Це тільки маленька частина того, що можна робити зі своїм ФОП-рахунком у вашому телефоні. В наступному ролику я більш детально розкажу про те, як зручно заповнити податкові декларації та користуватися валютним рахунком. Підпишіться та поставте лайк, щоб нічого не пропускати, адже це проект АГЕНТ тридцять сім два нуль, ваша фінансова діджитал-освіта.